Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські телеграм-помийки пишуть про те, що Р Д К добралися до Курської атомної електростанції та здійснили спробу захоплення атомної станції. Ліквідували Росгвардію, але, зазнавши втрати, відійшли, підірвавши високовольтні лінії. Ф С Б Росії в істериці через підрив високовольтних електропередач, які ведуть від Курської атомної електростанції, але нічого з повстанцями зробити не можуть. Диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють. Радіаційний фон у районі АЕС перебуває в нормі, випливає з відкритих джерел. Ох і веселі нічки починаються в окупантів. Росіяни злякалися наступу Р Д К, а не того, що на Курській АЕС зберігаються ракети та боєприпаси в підземних ангарах. Ну, що поробиш? Вони жертви своєї ж пропаганди, тож не дивно, що вони продовжують шукати засобів захиститися від буцімто нападу Зе Ес У. Так, у Курській області укріпити рубежі, пише журналіст Назарій Лазур. Напередодні росіяни не на жарт перелякалися через масштабну пожежу на аеродромі Курської. Не виключено, що через це вони вирішили всіма можливими способами бодай якось оборонитися. двадцять четвертий канал показує, які конструкції для цього використає ворог. У росіян з оборонними спорудами явно певні проблеми, адже немічні бетонні пірамідки, які спочатку називали лінією Вагнера, а потім зубами дракона, мало користі принесуть росіянам. Водночас вони можуть чудово поповнити чийсь гаманець, адже ми прекрасно розуміємо, що відповідні фортифікаційні конструкції на якомусь підприємстві виготовляють і хтось чудово на цьому заробляє. Не минулося й без пафосної демонстрації того, що оборонні рубежі укріплюються. Господарник, губернатор Курської області Роман Старовойт особисто перевірив об'єкти. Ясна річ, що виклав у мережу фото, на яких він пасеться серед бетонних пірамідок. Що сталося на аеродромі в Курську? Мешканці Курська повідомили, що на місцевому аеродромі Курськ-Східний спалахнула пожежа. Вогонь був такої сили, що його могли споглядати з усіх куточків міста. За даними місцевої влади, причиною пожежі стала атака дронів. На цьому наголошував той самий Старовойт. Невдовзі надійшла інформація про те, що горить нафтонакопичувач. Ще пізніше були відомості про полум'я, яке охопило відразу два резервуари. Зауважимо, що сам аеродром від початку повномасштабного вторгнення з цивільного став військовим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.